Як часто від прихильників У П Ц Ф С Б можна почути фразу «Ми не маємо жодного відношення до Р П Ц, ми не маємо жодного відношення до М П. Не кажіть, що ми М П, бо ми до Москви ніякого відношення не маємо». Настільки вони не мають відношення до М П, що в одинадцятому пункті того меморандуму, який московити представили, записано, що Україна повинна перестати займатися з московським патріархатом в Україні. Тобто його немає, але ним потрібно перестати займатися. Також Путін пожалівся папі Римському на утиски його ж церкви в Україні. Тобто, ще раз, можна скільки завгодно казати, що це не їхня церква, що це не М П, того, що вони змінили табличку. Ну, вони змінили, а от якщо зайти на сайт Руської православної церкви через ві пі ен, то там є структури У П Ц, Ф С Б, ті, які в Україні, вони включені там в списки, і єпископи включені. І всі ті священики, в яких літературу познаходили. І то причому це є по всій території України. І те, що ця пропаганда знаходиться і ведеться з їхніх храмів. Тобто можна скільки завгодно казати, ні, вони до цього ніяк не причетні. Ну я перепрошую, плюють меже очі і кажуть, що дощ йде. Питання релігійної свободи є надзвичайно важливим. Але в цьому випадку ми не говоримо про питання релігійної свободи, бо це не про релігійність мова взагалі. Це питання про агентуру. Тому що всі ті випадки пропаганди, які здійснювалися прихильниками цієї деномінації, саме в політичній площині є просто разючою. Порозмовляйте зі знайомими з Московського патріархату, зайдіть, послухайте проповідь, подивіться на розписи, подивіться на літературу, яка там продається. Це аж вульгарно, наскільки це просто, наскільки це неприховано абсолютно поширюється.